Люди за допомогою програми травмотерапії по методу Мюррей, звертаючись в наш центр, отримують прості і зрозумілі інструменти, як працювати зі своїми травмами психологічними. Вони травмувалися не по своїй волі, але самі вирішують працювати над собою для кращого та повноцінного життя. Я пишаюсь нашими людьми, дивлячись, як самовіддано вони змінюють свою особистість для нашої спільної перемоги.
Це була нелегка робота, бо ми всі не то, що слегка поранені, ми побиті до крові.
В моєму випадку мене обнулили повністю на нуль. Я втратила чоловіка після того, як попав під обстріли. У мене в окупації на Кінбурнській косі підірвався брат на мінах. А рашисти повністю розграбили все моє майно, яке я з чоловіком, з своєю сім'єю, з дітьми стачили все життя.
Ну, у мене, ну, у мене виходить, що втратилося все, і дім, і, і робота, тобто бізнес, тобто якби моє заняття. Втратила я спокій і, ну, є втрати людей, яких я знала. От вони або загинули, або, ну, або їх, ну, вони невідомо де.
У нас дом э, находился э, в пятидесяти метров от центральной трассы. И э, каждый день и шли э, танки, вся военная техника, люди с российской стороны. На четвертый день я их стала ненавидеть, потому что понимала, да, куда они идут. Не хотела жить. Я просто лежала и не вставала, я просто читала. Я месяц не вставала, но благодаря тому, что у меня отец восемьдесят два года, мне нужно было приготовить покушать, какие-то домашние дела. Вот. Месяц прошел, у меня начало обжорство быть. То есть я ела, рвала, дальше ела, опять рвала, потому что желудок уже не принимал. Уже я была просто на пределе. Как, я же говорю, как натянутая струна, И хочется, ну, никого уже не видеть, жить не хочется. Ну, такое было состояние.
Я, мабуть, все перевідчувала, але залишилася в такому стані завмирання. Мені, я невидима, не хочу, щоб чули мене, бачили. Я завмерла. Я завмерла і знаходилася в такому стані.
Це було почуття страху за життя. Він не простий, не отут страх, а тваринний страх. Я не можу це описати, як це. От він десь, ну, десь в животі, як ото кажуть. І страх за життя, ну, в першу чергу, своїх дітей. І ще відчуття провини, що, може, наше покоління щось не доробило чи зробило не так, що нашим дітям прийшлося оце все розгрібати. Ну, я розуміла, що мені треба себе зберегти, мабуть, оце так звучить. І я, ну, коли мені зателефонували, то я зрозуміла, що це, ну, для мене шанс вийти з своєї ситуації. Ну, почати жити, мабуть, це так буде.
Я прожила две недели как в раю. В раю среди людей, которые абсолютно э, со своим характером, со своими травмами. Но как раз коллектив объединяет для того, чтобы мы, ну, любили друг друга, учили этому. То есть как заботливые, любящие родители, они учат в дальнейшей жизни, чтобы были хорошими людьми. Вот благодаря этому центру я поняла, что я могу быть ребенком на самом деле. И не стесняясь этого, они дали мне уверенность в себе. Я просто я безмерно благодарна. У меня счастье сейчас слезы не боли, а радости.
Я стала фізично себе краще почувати. І я ще замітила, раніше було таке, я дивилася в дзеркало, я себе не впізнавала. Зараз я оце з кожним, ну десь там день вже третій, може п'ятий, я замітила, піймала себе на такому відчутті, що я дивлюся в дзеркало і я себе взнаю. І мене це, ну, окриляє.
Але я отримала знання, отримала інструменти. Я почала розуміти, що зі мною коїться і як мені з цього стану виходити.
Це головне, з чим я звідси виходжу і виходжу, і дуже з великим чувством подяки, тому що я дійсно була в відчаї. Я вже казала на групі, я побачила отой світ в кінці тунеля, якого я не бачила.
Ну, головне, що знаєш як. От. Оце, оце саме важливо. Бо якби, допустим, до, с- м, до того, як приїхати сюди, в мене було розуміння, що треба щось робити, але я не знала як. А тепер я знаю, що треба, і супер треба, і три знаю як.
Они дали нам удочку, а мы уже будем рыбачить.